З жінкою була дискусія по поводу ось цієї туї. Це ми її вчора пересадили, я поклав камінці, ось такі здорові камінці. Кажу, бо з камінцями буде гарно. Вона каже, камінці не треба, бо воно дуже негарно. Каже, або якщо класти, то менше камінчики класти по кругу. Я ще кажу, засипати всередині або корою, або засипати якимсь мелким щебнем. А вона каже, ні, так не буде, так не гарно, ти нічого не розумієш. Ну дивіться, мені нравиться. Хіба воно не красиво ось це? Ось туйка росте по кругу камінчики і там ще корою, мабуть, засипемо. Ну, краще корою, чим камінчиками. Що скажете? Убирати ці камінці чи не убирати? Бо ну, мені нравиться, наприклад. Ось забора показував, людина просила, який темно-коричневий забор. Бачите, в нас стоїть тут білий, але білого зараз вже нема в наявності, буде, мабуть, аж на наступний рік. А темно-коричневий, ну, ще є. Тобто, може, хто собі хоче, то пишіть, дзвоніть, будемо відправляти по всій Україні, новою поштою відправляємо. Бачите, він йде, оце в упаковці 4 таких секції, в загальну довжину, коли ми її складаємо між собою, вони складаються ось тут між собою дуже гарненько так. Ось бачите, ось тут стоїть, отак воно складається. 4 секції, 2,5 метри, 400 гривень буде упаковка. Так що кому треба, то пишіть, дзвоніть. І скажіть мені, отак і оставляємо ці камінчики з цією туєю, чи все-таки убираємо камінчики, ну туя, понятно, що тут ось залишиться, а камінчики прибираємо. Ну, мені отак подобається. А? Красиво, красиво. Так, що скажете?